Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Колись на цьому місці була жахлива дорога. Люди зверталися до посадовців, до депутатів, оббивали дорогу, 16 років їм нічого не робили і не обіцяли. Але приїхав народний контроль, зібралися люди, пішли до міської влади і вуаля, новий асфальт. Раніше на цій дорозі біля Героїв Сталінграду 26 люди постійно падали, калічили ноги, рвали взуття. Класти новий асфальт тут почали у серпні після візиту народного контролю. Нещодавно роботу закінчили повністю.
Мы работой очень довольны. Дороги не было никакой. 16 лет ходили, ужасно было.
Слава Богу, нам дорогу зробили, ось освіщення є. Ми благодарні.
Прекрасно ребята работали, прекрасно сделали. Вот только я не знаю, как качество асфальта, как завод делал. Это будем смотреть со временем.
Задоволена новою дорогою і Наталя. Раніше, скаржиться жінка, дітей на вулицю було страшно випускати, але ситуація змінилася.
У вас тепер, не знаю, як червона доріжка, тільки чорного кольору можна йти.
Да. Тепер діткам можна і на велосипеді кататися, і взагалі, і на роликах. Для дітей взагалі дуже прекрасно. Дякую, що зробили.
У планах мешканців будинку не зупинятися, а діяти далі рішучіше. Наприклад, навесні будуть вимагати новий дитячий майданчик, бо старий вже віджив свого віку.
Детскую площадку вот там вот пообещали нам сделать вот здесь площадочку детскую. Ну, обещали это, будем смотреть.
Як чудово спостерігати за результатом колективної роботи. Ми разом з людьми об'єднались, пішли до посадовців, і вони зробили нову дорогу. Якщо у вас є якісь проблеми, звертайтесь до народного контролю. Проблеми будемо вирішувати разом. Микола Старий, Станіслав Люцько, "Народний контроль".
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 21:00 на каналі Кіровоград.